Прогноз погоди на три дні з сьомого січня – це кришталевий шепіт та снігова завірюха січня. Вітаю вас, мої дорогі глядачі, невтомні шукачі зимової магії та справжнього домашнього затишку. Сьогодні сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року. Ми з вами проходимо крізь саму середину зимової казки, коли природа вирішила показати нам увесь свій складний і багатогранний характер. Повітря зараз наповнене особливою енергією. Це час, коли арктичний спокій зустрічається з вологою пристрастю південних циклонів. Ці три дні будуть схожі на велику епічну поему, де кожен регіон напише свій власний куплет. Від важких снігових наметів на заході до весняних злив на південних берегах. Сьогодні ви дізнаєтеся про одне дивовижне місто, де в наступні сорок вісім годин небо подарує мешканцям рідкісне явище – справжнє діамантове сяйво у повітрі, яке виникає лише при особливому поєднанні вологи та раптового морозу. Дочекайтеся фіналу нашої подорожі, щоб розкрити таємницю цього магічного місця, яке на мить перетвориться на декорацію до казок Андерсена. У періоді з сьомого по дев'яте січня Україна опиниться в полоні складних погодних умов. Це час випробувань для водіїв і час натхнення для художників, адже ми побачимо все – від крижаного дощу до пухнастих кучугур снігу. Почнемо з півночі України. Наша велична північ, незвална Київщина, густі ліси Житомирщини, древня Чернігівщина та засніжена Сумщина сьогодні і в наступні два дні стане форпостом для холодних вітрів, що несуть із собою справжній дух Арктики. сьоме січня сьогодні небо над північними областями нагадує важке свинцеве полотно. Очікується мокрий сніг, який місцями переходитиме у холодний дощ. Це створить небезпечне налипання снігу та підступну ожеледь. Температура вночі і вдень триматиметься в межах від нуля до восьми градусів морозу. Вітер північно-східний, часом колючий, зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів на секунду. восьме та дев'яте січня погода почне ставати суворішою, але водночас чистішою. Опади поступово вщухнуть, проте морози посилять свій натиск. Температура повітря вночі опуститься до позначок від десяти до шістнадцяти градусів морозу, а вдень ми побачимо на термометрах від чотирьох до дев'яти градусів нижче нуля. Це час для того, щоб відчути справжню тишу зимового лісу. Якщо ви плануєте вихід на вулицю, обов'язково захищайте обличчя та руки, адже морозний вітер може бути вельми гострим. А вдома заваріть чай із липою та медом. Він найкраще зігріває північними вечорами.
Продовжимо з півдня України. Південь нашої держави, квітуча Одещина, морська Миколаївщина, гостинна Херсонщина та чарівний Крим у цей період житиме зовсім за іншим календарем, ніби зима вирішила взяти коротку відпустку. У періоді з сьомого по восьме січня тут пануватиме волога та тепла стихія. Очікуються значні дощі, які омиють степи та набережні. Повітря буде наповнене ароматом моря та свіжості. Температура вночі і вдень буде неймовірно високою для січня – від одного до дев'яти градусів тепла. Це справжній подарунок для тих, хто сумує за весною. Вітер південно-східний, помірний, від п'яти до десяти метрів на секунду. дев'яте січня зима нагадає про себе і тут. Температура почне стрімко падати, дощі зміняться на мокрий сніг. Температура коливатиметься від трьох градусів тепла до чотирьох градусів морозу. Це ідеальний момент для прогулянок біля моря під парасолькою. Слухайте штормовий прибій та мрійте про майбутні подорожі. Південь зараз схожий на старий кінофільм, де кожен кадр сповнений легкої меланхолії і надії. Наступний – захід України. Захід України – душа нашого краю, старовинний Львів, сріблясті Карпати, мальовниче Закарпаття, Волинь та Буковина сьогодні перетворюються на справжнє епічне снігове королівство. сьоме січня на Закарпатті та Прикарпатті очікується значний сніг. Гори сховаються за білою завісою, а долини вкриються товстим пухнастим шаром. Температура впродовж усієї доби триматиметься від двох до семи градусів морозу. восьме та дев'яте січня снігопади стануть ще інтенсивнішими, охоплюючи весь регіон. Це буде час справжніх заметів. Температура повітря піде в круте піке. Вночі очікуємо від десяти до шістнадцяти градусів морозу, а вдень від чотирьох до дев'яти градусів нижче нуля. Це найкращий час для гірськолижних курортів, якщо ви досвідчений спортсмен, або для затишного перебування в дерев'яній колибі, де вогонь у каміні розповідає старі гуцульські легенди. Пам'ятайте про безпеку в горах, зараз вони величні, але примхливі. Далі схід України. На сході нашої держави, стійкій Харківщині, Луганщині та Донеччині погода приготувала справжнє випробування вітром та крижаною водою. У періоді з сьомого по восьме січня східні області опиняться під впливом вологого циклону. Очікуються дощі, місцями досить значні, які супроводжуватимуться штормовим вітром зі швидкістю від восьми до тринадцяти метрів на секунду. Температура вночі і вдень буде плюсовою – від одного до восьми градусів тепла. дев'яте січня прийде різке похолодання, дощова волога перетвориться на суцільну ожеледь. Температура впаде до позначок від трьох градусів тепла до чотирьох градусів морозу.
Східний степ у такий час виглядає безкраїм і суворим. Це період, коли варто бути особливо обережними на дорогах. Краще провести ці дні за переглядом улюблених фільмів або творчістю, створюючи тепло всередині своєї оселі. І на завершення центр України з Києвом. Центральна Україна, серце нашої держави, Полтавщина, Черкащина, Вінниччина та Кропивницький опиниться на перехресті всіх можливих стихій. У періоді з сьомого по восьме січня більшість центральних областей накриють змішані опади, мокрий сніг та дощ. Це призведе до сильного налипання снігу та ожеледі. Температура повітря коливатиметься від одного до восьми градусів тепла, але ближче до вечора восьмого січня почнеться різке зниження температури. дев'ятого січня мороз остаточно візьме владу. Стовпчики термометрів опустяться до п'яти-десяти градусів морозу. Київ затишно кутається в сніговий шарф, поки вогні великого міста виблискують крізь легкий туман, даруючи спокій мешканцям та гостям столиці під білим покривалом. У столиці в період з сьомого по дев'яте січня погода буде справді драматичною. Сьогодні і завтра мокрий сніг з дощем і мороз від двох до п'яти градусів. А дев'ятого січня Київ відчує справжній січневий подих. Вночі температура впаде до дванадцяти градусів морозу, а повітря стане кришталево чистим і сухим. Будьте уважні на тротуарах, вони перетворяться на дзеркальні ковзанки. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Підбиваючи підсумки нашої триденної подорожі, можна впевнено сказати, що Україна входить в активну і сувору зиму, яка вимагає від нас уваги та турботи про близьких. Поради для подорожей. Головна порада – по можливості уникайте далеких поїздок восьмого та дев'ятого січня. Ожеледиця охопить майже всю країну, перетворюючи дороги на складні траси. Якщо ж їхати необхідно, перевірте запаси палива та візьміть теплу ковдру. Поради щодо одягу. Зараз настав час для найтеплішого вбрання. Обирайте взуття з мембраною, щоб ноги залишалися сухими під час дощу на півдні та з товстою підошвою для морозів на півночі. Шарфи та рукавиці – ваші найкращі друзі. Для настрою зима – це не лише холод, це час для внутрішнього світла. Навіть найсильніша хуртовина закінчується, залишаючи по собі чистоту і спокій. А тепер повернемося до нашої інтриги про діамантове сяйво. Це чарівне явище, відоме як крижані голки, очікується на світанку дев'ятого січня у місті Суми і на півночі Сумської області. Саме там, де вологість зустрінеться з різким падінням температури до мінус сімнадцяти градусів, в повітрі зависнуть крихітні крижані кристали, які сяятимуть у променях ранішнього сонця, як розсіпані діаманти.
Це нагадування нам усім, що навіть у найлютіші морози природа знаходить спосіб подарувати нам красу. Бережіть себе, одягайте тепло, і нехай ваші серця зігрівають одне одного.